Вітаю, друзі, установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Volkswagen Passat 2017 року. Ось такою, бачите, ногою тут в панелі. Замінили головний пристрій, поставили як по штату. Тобто не міняли цю всю панель, щоб десятка стояла, а поставили 9 дюймів. Ось такою
Ну, ти хуй пише, блядь, типа, Ну, так это то же самое напишет.
кнопочками гучності магнітоли.
Ну, мало ли, може в тебе якийсь мод.
Кнопки на рулі вже працюють так само все це. Камера заднього огляду. Ось така якість картинки, все якісно показує. Купольна камера. Всі програми, в тому числі і DSP, процесор звуку. Звук уже налаштували. Як ви бачите, зверху у нас система 4G, магнітоли йдуть 4G, що на сьогоднішній день є достатньо удобною фішкою для того, щоб ви могли просто зайти.
62.
Да, інформація про автомобіль також присутня. Як ви бачите, обороти показує, рівень зарядки акумуляторної батареї показує, пробіг показує.
Блядь, вона ж заводиться.
Все, відкриття дверей так само показує. Що удобно в цьому автомобілі, що ви їдете, тримаєтесь за кермо і собі можете гучність регулювати прямо ось з цих кнопок. Або з кнопок на кермі, які тут присутні також в цьому автомобілі. CarPlay Android Auto бездротовий, він вже працює. Waze так само, бачите, швидко і якісно інформацію переносить сюди. Так само можна карти Google Map використовувати. Тут буде писатися ваша швидкість. Spotify підтягує улюблені треки, пісні. І, друзі, коли у вас є 4G інтернет, то у вас завжди, я рекомендую завжди ставити 4G сім-карту, дублікат сім-карти робити, і у вас завжди вся інформація в автомагнітолі присутня достатньо класно. Ось зараз можу показати вам YouTube. Ну, він завжди, як завжди, просить рекламу, але тим паче, бачите, швидко все відкриває і ви можете вже користуватися всіма програмами, які нам ось тут необхідні. Так само в цій автомагнітолі ви можете використати будь-які програми, загружені з Play Market, пробувати Netflix. Все це так само відкривається і працює достатньо якісно. Звичайно, можна підключити свій телефон по Bluetooth, мікрофончик вбудований, мікрофончик виносний тут є. Кнопочка навігації відповідає за навігацію. Навігація, як ви бачите, вже показується з пробочками. Ось. Ну, тобто пробки це так само немало важливо, тому що ми повинні камери, пробки бачити. Радіо вже працює, FM-модуль показує назви станцій, дату та час, Європа, РДС увімкнемо і все це буде працювати. Зараз переналаштуємо канали, щоб вони підписували назви.
На малярці була в ній розбирали.
Ось таким чином, бачите, нажати, потримати, відпустити, як колись в простому піонері було в магнітолі. Забиваємо канали в пам'ять, і вони вже в нас, як ви бачите, підписують назви каналів, дату і час. Можна ось так тягати по всьому екрану оцей бігунок. Всі канали в пам'ять забиваємо. Магнітола підтримує камери задню, передню, якщо потрібно, бокові. Це все можна підключити на магнітолу. FM радіо класний, 4 оперативки, 32 внутрішньої. Можна виставляти два екранчика і всі додаткові програми.
Ти казав, до 4.
Ось, наприклад, Waze. І ось, наприклад, давайте поставимо YouTube, наприклад.
Ну, я не знаю.
Ось бачите. Як ви бачите, вже все працює і все це може працювати одночасно. Ось вам.
Оператором поехал.
Ну, чувак вичитав, що там є якась модель.
Тобто процесор 2,0 ГГц, він робить чудеса.
Ні, без старт-стоп. Короче, ну, сім поміняли на другий, там.
Тобто все підтягується достатньо швидко. Зроблю голосніше, тихіше. Ну, бачите, музика вже у нас працює. Ми можемо в YouTube знаходити ще додаткові улюблені треки і прослуховувати любиму музику. Так само можемо їхати ось. Виходимо з подвійного екранчика на карти.
Так я такого свой, да, продав?
Ну,
Лариса?
Ось, і отак от все буде працювати.
Тим самим бариком
Достатньо якісний екран. Покажу вам зразу якість картинки.
дешевле, да?
Тепер можна їхати в Passat і дивитися фільми, мультфільми дітям ставити.
Значить, всі
Ну, все-все-все, що вам буде необхідно. Дуже гарно показує.
кондиционер заправ.
Повністю автомобіль зчитаний, камера з динамічними лініями. Я вам можу продемонструвати це, як лінії повертають. При поверненні керма у нас іде поворот паркувальних ліній. Так само підтягується паркувальний радар і все, що є в цьому автомобілі. Звертайтесь до DopAvto Kiev, ми з радістю раді будемо вам запропонувати хорошу якісну техніку для вашого автомобіля, для вашого улюбленця домашнього. Ну, те, що тут раніше стояло, то, звичайно, небо і земля. Тому що коли немає інтернету в автомобілі, GPS не працює, ні пробки не показує, це ерунда. Тому ставте ось такі системи, і буде дуже гарно. З рядочком кнопок, з великим екраном. Це буде класно, якісно показувати.